Про що зараз мовчить ТЦК? Ця інформація може спасти вам не тільки здоров'я, але й життя. Тому перед початком поділіться з близькими та підписуйтеся. Ми починаємо. Хочу сказати, що під час дикої мобілізації, яка зараз проходить перед закінченням війни, ТЦК, щоб вислужитися і не попасти на фронт, вживаються до будь-яких заходів, підробляють ВЛК, багато що роблять. Так от знайте, що згідно пункту 72 постанови Кабміну 560 від 16.05.24, у разі, якщо вам провели ВЛК, якщо громадянин не погоджується з цим ВЛК, за його заявою він може бути направлений на ВЛК обласне, ВЛК регіону. Того обов'язково, якщо вам проводять ВЛК, пишіть заяву, подавайте її, і щоб вам провели ВЛК. Тому що більшість ВЛК, які проходять зразу, вони можуть підробитися. А в обласному там хоч трошки будуть дивитися і звірятися з вашими захворюваннями, які у вас є. Тільки про це бажано при собі мати якісь документи, які підтверджують, що у вас є якісь суттєві захворювання, і згідно 402 наказу ви маєте право бути визнаним придатним в тил або взагалі непридатним. У разі, якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся. Крім того, на нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю, буде детально про це. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.